А ще питання: зловмисник, ну, хакер, він же може працювати всередині компанії. І що він може зробити, яку може зробити шкоду компанії, які можуть бути збитки, і чи важко йому буде взагалі зробити напад на А З К?
Так, звичайно, внутрішній зловмисник може бути. Це, зокрема, може бути навіть і сам працівник А З С. Якщо ми говоримо, повторюючи попередній сценарій, коли ми зовнішній зловмисник і ми маємо на меті проникнути всередину, отримати доступ до корпоративних сервісів, для цього зловмиснику першочергово потрібно отримати доступ до внутрішньої мережі. А як він це може зробити? Наприклад, він це може зробити раніше згаданим способом, методом соціальної інженерії, і в результаті цієї атаки він може отримати облікові дані користувача. З цими обліковими даними він, наприклад, може отримати доступ до якогось порталу компанії, а з цього порталу здійснюється вхід у внутрішню інфраструктуру, наприклад, по V P N. Також зловмисник може спробувати знайти якісь вразливості на зовнішньому периметрі компанії, наприклад, на основному сайті. Найбільш поширеною вразливістю для цього є вразливість віддаленого виконання коду, коли зловмисник, знаходячись в мережі інтернет, має змогу передавати команди через веб-сайт компанії, тобто як зовнішній ресурс, і ці команди передаються всередину внутрішньої інфраструктури на якусь систему. Ще одним можливим варіантом е, може бути, коли зловмисник приходить безпосередньо на автозаправну станцію, підключається до гостьової мережі Wi-Fi, яка призначена для клієнтів для виходу в інтернет, і з неї спробувати отримувати доступ до внутрішніх ресурсів компанії.